Я не знаю, Андрей, смотри.
Друзья, ми купляємо рибку.
Вот это, наверное, да?
О.
О, давайте.
Бачите, ми купляємо рибку. А для чого? Я вам розкажу. Я вам розкажу. <laughs> Дорогі мої, слава Христу! Дякуємо, що ви дивитесь мій канал. Це дуже добре. Дуже добре, ми піднімаємо різні питання, які, можливо, вам цікаві. Сьогодні не ординарні зйомки, але я думаю, вам сподобається. Ви бачили, я купляв рибу на базарі. Хоча я, знаєте, рибак ще той, ловлю всяку рибу, ну товстолоба не ловив, скажу чесно, бо товстолоб, ви знаєте, на що клює. О, в основному на сітки, але я не браконьєр, я люблю вудочкою, з лодочки, тихенько, удобно, уютно, сів собі і ловиш тихенько. То я трошки підловив карпа. Карпи всякі. Невеликі, звісно, були по 6 кілограм, були по кілограму, були кіло, кіло 200, друзі, о, але підловив. І закрив я його. І сьогодні наше питання стоїть. Закриваємо, закриваємо рибку, друзі. Кожен любить зимою собі бах, баночку відкрив і хорошо. О, ну, що хотів би сказати, дивіться, як воно все обстоїть. І так, що ми бачимо, друзі? Котлик, рибка і, друзі, ось баночки, спеції. Що я купляв, друзі, там закритий карп. Я літом ловив, підлавлював щось, складав морозилочку, небагато, бо в цьому році не особо він і клював, і не особо дуже багато мелочі, но в нас уговор по ставку, о, ставок любительський, о, уговор беремо від кілограма і вище. О, то я піймав там 4 рибини в морозилку. О, і що ми? І готовимося його закрити. Друзі, все було, але не хватило на декілька банок. Не хватило, друзі, на декілька банок, через що я пішов докупив товстолоба. Можливо, когось цікавить банки. Банок, в мене котлик, я вам показував. Котлик оцього дуже хороша річ. Сюди влазить 23 баночки. О, 23 баночки. І ви бачите, що 20 хватило на карпа, але пішов, докупив ще 3 баночки. Тут, звісно, буде більше, ніж 3 баночки. Хочеться щось пожарити, може щось якогось холодцю, може когось цікаве, як я закриваю і що входить. Дивіться, ну що можна сказати, в самому низу, друзі, там знаходиться в основному там з-під низу перець чорний і в горошок, іменно духмяний перець. Потім накладаємо рибки, тут накладаємо посередині, тут іде цибульки, пучок і пучок, і такий го пучочок, друзі, Моркви. Кидаємо моркву, все, і докладаємо до верха. Бачите, тут кругом морква, там полоси кругом моркви. Бачите, кидаємо моркви, зверху ми кидаємо ложечку, чайну ложку тако, не з бугоркою, а рівненько, чайну ложку накладаємо цього солі і засипаємо соль. І зверху, звісно, беремо столову ложку, повну столову ложку олії. Небагато. Є якісь, що варять повністю в олію заливають, а тут називається вона більш як в собственному соку. Ніякої води не доливаю, ні уксусів, ніякого нічого. Друзі, і виходить дуже отлично. Можна так же само, тільки без цибулі, без цього. Ну, ще є, що докидаємо по столовій ложці томату. Да, тоже хороша, тоже вкусна рибка получається, то що надо. Перчик, лавровий листочок, ще кидаємо посередині половину лаврового листочка, кидаємо перчик, цибулька, морква, сахар, не сахар, а сіль і олій, друзі. І получається бомба. Кожен раз собі сідаємо, ми в суботу, святий суботній день, ми собі баночку бах, відкрили і наслаждаємося своїм трудом. Слава Богу, що Бог дає разум, сили, здоров'я. О, трудимося, щоб мали ми що потрошки їсти. Може, в когось буде якісь запитання, як, що, по чому, скільки варити, що варити, на що варити, що ще вариш. Багато чого. Задавайте питання, ми можемо з вами поспілкуватися. О, когось ще може, а яка риба, а скільки, і так далі, і так далі. Чи йдуть кості, чи не йдуть, чи переварюються, чи не переварюються. Може, в когось, чи хтось чимось зацікавиться. Пишіть на канал, будемо розбиратися, хто скільки що варить, хто любить без костей, хто з костями, хто розварений, хто не розварений. Ви задавайте питання, друзі, і будемо употребляти тушоночку. Хоча наша церква на фронт зварила, напевно, більше 3-4 тисяч банок, друзі. Так що ми, не тільки ми наслаждаємося цією тушонкою, а ми ще й ділимося з солдатами, які бережуть нашу батьківщину. Друзі, був один такий прикол у мене на Азовському морі. Ви представляєте ситуацію? Я їздив на Азовське море, о, і взяв з собою автоклав. На Азовське море я 17 років підряд їздив на Азовське море. І що ви думаєте, беру з собою автоклав. Ми два рази брали автоклав з собою. Раз їздили по бичок, в мене там є відео, де ми бичок закривали.
А це ми поїхали чисто на пеленгаса. Я беру з собою банки, беру з собою каструлі, чотирьохвідрові каструлі з нержавейки, да, беру котла, і ми приїжджаємо, ну і рибачимо. От проходить одне время, і дивимося, приїжджає чуть ли не ціла делегація. Говорять: "Ну, Андрюха, ну покажи". Каже, бо все побережжя від Генічеська до Соляного, все побережжя гуде. Я думаю, що ж я таке там наробив? Де? Про що мова? Що люди хочуть почути? Каже: "Андрюха, ну покажи, ну не вірим". Я кажу: "Що?" Ну, говорять, каже, вся Арабатська стрілка гуде, що ти на море приїхав з автоклавом. <laughs> Ха-ха-ха, друзі, я розсміявся, кажу: "Все, пішли, покажу". Приходимо, стоїть, звісно, бус, бус Олешкин стоїть, о, ще білий. І, значить, стоїть бус, я відкриваю двері ззаді, дивимося, стоїть автоклав, стоїть таганок і стоїть балон здоровий з газом. Кажу: "Дивіться, люди не брешуть". Він подивився, каже: "Гвалт, що бачив, бачив, но такого ще не бачив". Всі люди прийшли, подивились, каже: "Ну ти даєш, ну парень, каже, ще той, молодець", каже. <laughs> Оце таке, друзі, в мене були приключення. Приключення цікаві, інтересні. Люди не вірили, але, друзі, я робив. Да, ми закрили тоді десь по 70 банок, о, тому що я був, ще були друзі, ще закривали. О, ми там були, ми завжди на море їздили десь по 15 днів мінімум, по 2 неділі мінімум. А були раз, о, у нас був такий, можна сказати, <clears throat> саме більше продовження, де ми були на рибалці, це були 21 день. Нам там один вже третій раз приїжджає на море, каже: "Ви ще тут?" Каже, "Їдьте додому, а то, каже, там вже нові хазяї образуються". Ми кажемо: "Да, вже пора вже їхати додому". Отакі, друзі, так що ще є багато в мене різних історій. Друзі, всім дуже дякую, що ви дивитеся мої фільми. Можливо, вас цікавлять, кажу, якась тема цікавить, можна задавати питання, можливо, щось і сніму, те, що вас цікавить. О, бо я сам, каже, вік живи, вік учись, сам багато чого вчусь, багато чого кого записую, інтересуюся і так далі, і так далі, приміняю в життя. От на сьогодні оце таке відео, друзі. Дякую вам всім. Хай Господь вас всіх береже, укріпляє, береже нашу державу, береже тих солдатів, які бережуть поріг наших з вами і своїх домівок. Хай буде вам всім добре. Рибаки, укріпляйтесь, і пчеловоди теж. Всім крепкого здоров'я, щоб було все добре. Хай у вас і в нас все буде гаразд. Будьте здорові і хай буде добре.